Спортивні жіночі легінси від Crivit лише 720 гривень за кілограм. В лоті буде представлено 5 кілограм і ціна лоту 3600 гривень. Ви уявляєте, яка кількість буде їх в цьому лоті? По-перше, вони йдуть різних кольорів, дуже яскраві. Пакування здебільшого буде, але може бути і без пакування. Абсолютно різна принтація. Наприклад, ось такий варіант. Дуже гарні, темно-сині. Бачите, тут є така потайна кишенька, можна щось мілке вкласти. Є ось такі сині, дуже яскраві, такий цвіт електрик. По розмірам вони йдуть різні, S, M, L. Ось такі дуже круті, класні, подивіться, гарно тягнеться матеріал. І тут іде така як утяжечка. Далі є ось такі прикольні з кишеньками. Подивіться, досить глибока кишенька йде. Наголошую, що матеріал приємний до тіла, гарно тягнеться і швидко сохне. Дивіться, такі затяжечки в нас є. Далі покажу ще ось такий варіант. Вони йдуть такі дихаючі досить. Такий варіант дуже класний, також з затяжечками. Взагалі принтація і розміри абсолютно різні, тому повірте, що на 5 кілограм можна взяти цих легінсів дуже багато і класно заробити. Тому залишаю всю інформацію знизу під відео. Нагадую, лот коштує 3600 гривень. Це дуже солодка ціна. Тому пишіть нашим менеджерам вже зараз.